В Україну приїхав президент Білорусі. До Києва Олександр Лукашенко прибув близько другої дня. Журналістів висвітлювати візит не допустили. Ось бачите, як кортеж їде Києвом. А на цих кадрах, які поширила адміністрація українського президента, Петро Порошенко вітає колегу на ганку будинку з химерами. Ну, на зустрічі Лукашенко заявив, що Білорусь завжди підтримувала мир в Україні та буде в подальшому сприяти проведенню мирних переговорів. Я хочу віддільно поблагодарить вас за совершенно чітку позицію Білорусі по поводу суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої країни. Для нас ваша жорстка позиція, яку ви висказували постійно, включая позицию по поводу непризнания фальшивых выборов 2 ноября на территории Донецкой и Луганской, мы это чрезвычайно ценим. Я вам за это благодарен. Петр Алексеевич, надо будет от Беларуси что-то. Скажи, мы тебе за сутки все сделаем, что ты попросишь. Все, что, все, что президент Украины не просил, вот публично говорю, мы всегда все делали. И так будет впредь. Для нас это не игра. Не только потому, что товарооборот, а потому, что мы соседи, мы рядом живем. Мы родные люди. И мне говорят, вот Лукашенко там что-то боится, я не боюсь. Я не хочу вообще не то, чтобы Беларусь это а чтобы в Украине это было.